Вимикай буденність, вмикай премач.
Від'ємні мільйонери. Цього тижня Генеральний штаб українського війська поділився святковою статистикою ворожих втрат до Дня Росії. Понад мільйон знищених ворогів. І це рекордні втрати живої сили окупантів. А ще Генштаб опублікував відео, в якому втрати росіян порівняв із людськими ресурсами, які залучили для побудови див світу. І аби створити визначні місця по всій планеті, підрахував штаб, знадобилося менше людей, аніж Росія втратила з початку повномасштабного вторгнення в Україні.
Дві тисячі років працювали сотні тисяч, а згодом понад мільйон людей.
На сьогодні це мільйон тисяча п'ятсот шістдесят осіб. Понад тисячу двісті окупантів українські воїни знищили за минулу добу. Людей, які могли б будувати і відкривати щось нове. Натомість вони приходять загарбати українські території.
Піраміду Хеопса зводили двадцять років, близько ста тисяч будівельників. Вони творили на століття. Мільйон знищених та покалічених росіян вже не збудують нічого, бо прийшли руйнувати сусідню країну. Ми не святкуємо втрати ворога. Але чим менше окупантів на нашій землі, тим швидше ми звільнимо свої території.
Замінувати територію перед передньою лінією, скинути вибухівку в окоп ворогам і доставити їжу піхоті, яка на позиціях понад місяць. Це завдання пілотів українських дронів. Раніше всі ці функції виконували люди. Тепер у сучасних умовах війни їх замінили гексакоптери. Це велетенські дрони, якими пілоти сил оборони працюють здебільшого вночі, оскільки ті великі і досить гучні. Спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко побачила одну із нічних місій пілотів двадцять четвертої бригади імені короля Данила, які літають на гексакоптері «Вампір» на околицях Часового Яру. І я навіть не уявляла, наскільки складною і небезпечною може бути ця місія. У її сюжеті побачите ку ар-код, за яким можна підтримати підрозділ пілотів двадцять четвертої бригади, яка стоїть у Часовому Яру.
Висока швидкість, чимала дистанція між машинами та поїздка без увімкнених фар. Такі правила дорожнього руху у нічних околицях Часового Яру, де у небі панують ворожі дрони. Ми дістались позиції, звідки працюють вампірісти. Це пілоти, які запускають один з найбільших гексакоптерів, які є в українській армії – дрон «Вампір». Ним доставляють чималу вагу вибухівки точно в окопи росіян. Ось так. Ним вони мінують територію перед позиціями нашої піхоти, аби її захистити. Це раніше робили сапери, тепер їх замінив дрон «Вампір». Але цієї ночі у розрахунку коптера гуманітарна місія – нагодувати солдат на передовій. Відносно чисте небо зараз є тут неподалік передової, де ми перебуваємо. Тут хлопці принесли першу посилку, так звану «Глово». В ній харчі для піхоти. Дуже важливо її сьогодні доставити, тому що піхота дуже тривалий час перебуває в окопах.
Місяць, а то й більше, і тому їх постійно треба годувати. І роблять це за допомогою величезних гексакоптерів, зокрема ось такого вампіру, як ви бачите. Пілоти розгортають височенну антенну для зв'язку. Вона може видати їхні позиції, бо за ними так само спостерігають і ворожі дронщики. Але без неї наш коптер не полетить. Підключають старлінки і кріплять кількакілограмовий ящик до дрону. Перший вантаж пішов у небо. Величезні лопаті вампіру, здається, розривають темряву, а дзижчання дрону голосніше за вибухи на обрії. Через цей звук росіяни прозвали коптер «Баба Яга». Пілот відчуває тиск на дрон ворожого ребу. Росіяни включили спуфінг. Система вампіру без упину про це попереджає.
Не крути його. Спуф — це коли тобі кидають хибні з G P S е, координати. Насправді він може думати, що насправді дрон тут, е, а G P S йому показує тут. Він такий, типу, починає, хопа, треба сюди. Потім йому кожних півтори секунди, дві, коротше, міняють все. Він йопки-палки, що тут робиться?
В таких умовах в абсолютній темряві пілоту треба доставити вантаж точно в окоп нашій піхоті, бо їй вилазити з укриття не бажано. Це додатковий ризик викрити позицію.
Вони не можуть вийти і слухати. Вони можуть з укриття хіба слухати. Вони як вийдуть, то можуть не зайти більше.
Борт підлітає до окопів. Бійці там вже чекають.
А ну куди?
Лишається ще дев'ять коробок, акуратно загорнутих у плівку, а всередині ще й обкладених порожніми пластиковими пляшками, аби вантаж не розбився під час приземлення.
Взяв і пішов, взяв, пішов, пішов. По черзі у нас є список, типу, якому треба відпрацювати. Їжа, водичка, вода, павербанки, все інше, що вони просять.
Доставити все треба до світанку, аби безпечніше виїхати з околиць Часового Яру. Ночі на Донеччині влітку надто короткі, якихось кілька годин, тож часу тут не марнують. Вмить пілот втрачає відеозв'язок з бортом. Куди тепер летіти, геть не видно. Причина таких перешкод невідома, але екіпаж «Вампіра» у підземному укритті починає неабияк нервувати.
А він не слухає.
Ви не знаєте, де позиція чи що?
Та скажи йому, що відео.
Відео зависло просто.
У нас просто відео зависло, де ми не бачимо. Коротше. Ну, посилка вже пішла, скинули.
Сліпу пілот таки доставляє вантаж. Тепер задача повернути борт. Робитимуть це на слух, бо втрата може обійтись надто дорого. І мова не про вартість дрону, а про підтримку піхоти.
Хай би чуть-чуть нижче попробував би, щоб я його побачив. Помаленьку, помаленьку, по чуть-чуть хай пробує спускати.
На цьому місія майже закінчена. Попереду складна дорога з позицій, бо на обрії розвиднюється і треба вийти непоміченими ворожими дронами до сходу сонця. Тож авто пілотів і наше несеться нічними дорогами назустріч першим його променям. Цей світанок на передовій для наших воїнів настав.
Якщо ти зустрів світанок на Донбасі, значить ти живий.
Юлія Кирієнко, Володимир Парахонський, Олег Мостовий, Т С Н один плюс один, Марафон «Єдині новини».
Втрати Росії в Україні перевалили за один мільйон. Абсолютний рекорд Кремля за останні вісімдесят років. Офіційно Москва про загиблих згадувала лише раз восени дві тисячі двадцять другого року. Як не дивно, але побічно величезні втрати у армії нещодавно підтвердив, власне, сам Путін. Він вихвалявся журналістам, що щомісяця контракт з Міноборони укладає п'ятдесят-шістдесят тисяч осіб.
Теперь самое интересное, куда эти люди деваются, прости господи, люди, да? Это в один конец. Я уже давно слышал, что сейчас контракты не расторгаются по истечению срока, они офици-, автоматически пролонгируются. шестьсот, это со слов Путина, шестьсот — семьсот двадцать тысяч в год в один конец. Это не ротация. То есть одни сходили, вернулись, другие пошли на их место. Это не ротация, это в один конец. Из этого одного конца либо двухсотый в мешок, либо собес, глубочайшая инвалидность.
Будь-які цифри про війну в Україні Р Ф засекретила. Підрахунки двохсотих веде проєкт «Медіазона». На даний момент у його списках понад сто одинадцять тисяч загиблих по прізвищах. Але навіть і це число вкрай нерелевантне, але дає уявлення про те, що ж відбувається. Лідери серед загиблих – так звані добровольці. Спеціальна воєнна операція, а так її називають у Р Ф, стала перепусткою до кращого життя для тисяч росіян. Контракти вони підписують через банальні злидні Україні бензоколонці. Їх манять мільйонні виплати, які пропонує місцева влада та федерали.
Показательная история Станислава Симонова из маленького башкирского городка Белорецк. Она похожа на путь тысяч других человек. Ему был пятьдесят один год. После школы Станислав отучился в П Т У на слесаря. Работал на металлургическом комбинате, а в ноябре прошлого года подписал контракт с Минобороны России. В ноябре, а уже шестнадцатого декабря, то есть буквально через месяц, погиб. История Симонова показательна тем, что, во-первых, сейчас контракты все чаще подписывают именно мужчины в возрасте сорока пяти — пятидесяти лет. Большинство добровольцев проходит подготовку лишь в течение одной-двух недель, а дальше сразу на фронт. А ведь многие до этого вообще не служили в армии. Некоторые прошли лишь срочную службу много-много лет назад. Выжить на войне в Украине с такой подготовкой, а точнее с ее отсутствием, крайне сложно.
Доволі поважний вік російських добровольців говорить про те, що наповнювати ними лави командирам стає дедалі важче. До добровольців, до слова, відносять і тих, хто обрав контракт замість лави підсудних. Зеки – ще одна категорія, яку активно мобілізують та використовують як розхідник. Практику найму почав вже покійний ПВКшник Євген Пригожин. Завдяки йому росіяни добряче почистили камери буцигарень, але і на четвертий рік повномасштабного засуджені рятують чисельність російського угруповання в Україні. Можливо, їх відправляють на фронт вже за рішенням адміністрації. Плюс таких робити з ними можна все, що завгодно.
Я уже на полигоне. Четко и ясно. Поедешь воевать, все.
Меня не спрашивали, меня собрали. У меня стоят даже клапана в сердце искусственные, с которыми я, по сути, не годен. Так надо было администрации, они сделали и собрали и отправили. Я был не один такой. Отношение командиров подразделений, ну, находясь именно на задании, как они, ну, то есть, когда тебя закатывают. Последнее отношение, я заметил, было так, как мы в составе группы вдвоем с бывалым. Его трехсотит, когда мы вышли с Нью-Йорка, ну, на трубах, трехсотит от, от дрона. На следующий день, то есть мы объяснили, то есть доложили, что он трехсотый. На следующий день нас передают другому командиру, с нами другой командир выходит на рацию и говорит: сейчас собираемся, выходим. Ну, мы ему напоминаем, что у нас бывало триста, то есть, ну, ему нужна помощь, ему надо откатываться. Позывной командира Абхаз. Конкретно он сказал, это его были слова. Бывало, если ты вернешься обратно, то я прихожу и... Это были вот эти слова <laughs> командира. Переключился другой командир, позывной я его не помню. Он орет, он орет в рацию: вперед, не только вперед. Ну и как бы в подразделении тоже я заметил там. Там сразу бьют палками, забивают, садят в клетку и забивают палками. У меня был случай тоже такой.
На війну в Україну росіяни активно вербують найманців з усього світу. Цю практику також почав П В К «Вагнер». За понад ніж три роки кого тільки не помічали в українських степах. Кубинці, індійці, китайці. Їх виявлення спричиняло ледь не міжнародні скандали. Від пострадянських країн активно воюють на боці росіян таджики, узбеки, киргизи, білоруси. Чимало найманців із Сербії, Сирії, Афганістану та країн Африки. Їх заманюють пропозиціями по роботі з високими зарплатами та обіцянками надати громадянство.
Я понимаю, Россия вас убиваю. Сейчас я хочу только, я не хочу раба, я хочу только домой. Россия это плохо, плохо. Меня очень плохо. Я хочу домой.
Поле бою в Україні стало спробою покращити свій матеріальний стан для тисяч бідняків з усієї планети. Поки що їх не зупиняють ні відео з горами трупів, ні те, як напередку росіяни виховують тих, хто не бажає воювати. Але довго тривати так не може. Людський та фінансовий потенціал Р Ф також має межі. Якщо лише цілеспрямовано не прийдуть на допомогу партнери з осі зла, як це зробила К Н Д Р. За даними розвідки, її контингент був найчисельнішим.
Короткий огляд російського абсурду, який тепер на Росії подається під виглядом національної мудрості.
Мы воюем за суверенитет, чтобы они не, не влезли. Понимаете?
То, что творится на Украине, вот Зеленский со своим народом, он некрасиво поступает.
Люди больны психически, так думают, что мы там напали, не мы. Если бы не мы их не опередили, они к нам бы зашли, они бы нас вырезали, они даже патроны на нас не тратили.
Наприклад, Сергій Степашин розповів сенсаційну правду про те, як Україна раптом перестала любити Росію. За його словами, усьому виною промивання мозку українцям, через яке вони раптом розлюбили старшого брата і тепер доводиться якось виправляти ситуацію.
Можно было заниматься и можно было искать людей, с которыми нужно было работать. Я как бывший директор эф эс бэ. Прозевали мы, к сожалению, прозевали. Потом, видите, за тридцать лет так промыли мозги. А это русские люди и русский город. Это Азов, бог мой. Вот так. Поэтому приходится наверстывать упущенное.
Логіка, яку озвучив політик, здається особливо переконливою. Щоб змусити українців полюбити Росію, довелося запустити на них ракети та бомби. Ну ви розумієте, зруйнувати півкраїни і ось воно, кохання.
Но мы думали, никуда она не денется. Вот это, я считаю, это огромная стратегическая ошибка начала девяностых годов. А никуда не денется. Это братский народ, никуда не денется, перебесится. А там работали системно. И янки, и Западная Европа, и все, кому не лень.
А ось вони, здається, могли б стати головними голосами на користь миру, але вони з натхненням розповідають, як хотіли повернутися, адже, цитуємо, там життя по-справжньому починається.
Да, я все, постоянно хочу вернуться обратно, но мне никак. У меня с рукой, еще когда она заживет, я не знаю.
Если бы я хоть хотя бы одним глазом видел, я бы вернулся на войну обратно.
Ну, я бы пошел заново, ну, туда бы. Ну, ну не ради денег, а просто ради такого, ну, так, ради ощущения, какое там происходит с тобой, когда ты там. Другая жизнь, совсем ценности, совсем другие.
Поки одні покоління говорили ніколи знову, нові з усмішкою додають «можемо повторити». Пропаганда, очевидно, впоралася. Тепер війна не жах, а екстремальний атракціон для патріотично налаштованих адреналінових наркоманів. Тим часом філософ та публіцист Проханов знову вразив публіку глибокими роздумами. За його словами, російський народ зазнає жорстокості своєї держави і робить це з розумінням та гідністю.
Иго решила срыть с лица земли непокорный русский континент. Нет другого в мире государства более сурового, жесткого или даже жестокого. Русский народ терпит жестокости государства, несет возлагаемые на него тягости, ибо понимает, есть государство, есть русский народ. Нет государства, исчезает народ, превращаясь в бессмысленное толпище, в добычу иностранным захватчикам или доморощенным изуверам.
Питання, навіщо народу така держава, яка жорстоко ставиться до своїх громадян і порушує їхні права, філософ, на жаль, залишив без відповіді. Мабуть, для справжнього патріота достатньо того, що держава є, а вже як вона поводиться, це так, дрібнички.
Путин пребывает в истории. Империя Путина, та, в которой мы проживаем, Ее страшную тяжесть мы несем на своих головах, лелеем чудесную мечту. Мы люди Пятой империи.
шостого червня був день народження Олександра Сергійовича Пушкіна, день російської мови та, як виявилося, підходящий момент для масованого ракетного удару по українським містам. Так вважає російський пропагандист Іван Панкін, для якого вибухи і загибель мирних жителів, вочевидь, цілком у дусі високої російської культури.
Сегодня же это Пушкинский день, кстати говоря, друзья. Да, день русского языка, да? Пушкинский день. Пушкинский день, да? Да, Пушкинский день. Мне кажется, это вообще подходящий день для массированного удара по Украине.
Тепер із серії «Переможні хроніки з лінії фронту» російський волонтер у соцмережах з гордістю повідомляє: третій день, як возить мішки для вантажу двісті. Все за планом, все стабільно, робота вирує.
Сегодня, ребят, хочу сказать, что во время наступления очень много гибнет наших ребят. Никогда не возил, вот уже третий день подряд вожу мешки под груз двести. Все понимаете, да, что это такое? Это погибшие наши бойцы, наши братья, наши сыновья.
На запитання, за що гинуть хлопці, наш герой, на жаль, відповіді не дає. Починає бормотіти щось там про інтереси Росії, національну безпеку, геополітику та іншу ахінею, якою зазвичай прикривають порожнечу. Чому ці інтереси реалізуються шляхом спалення українських міст та вбивства дітей у чужій країні, він не знає і, здається, не хоче знати.